Ви раніше говорили, що одна з цілей цього законопроекту – це було те, щоб підвищити престиж державної роботи і в тому числі за рахунок конкурентності оплати праці. Але зараз ми бачимо, що з'являються такі розрахунки в інтернеті про те, що насправді зарплата держслужбовців там стає нижчою там ледь не на п'ятдесят відсотків. Можете сказати, то вона зросте чи вона буде нижчою?
І яке відсоткове співвідношення для, для більшості держслужбовців вона зростає, для менш, для іншої зрос, зменшується. Тобто, щоб розуміти, скільки людей постраждає.
Філософське питання. Чому? Тому що е, реформа оплати праці – це про справедливість, це про те, що сімдесят відсотків від заробітної плати – це посадовий оклад, і тільки тридцять відсотків – це надбавки, виплати тощо. Зараз в нас була перевернута піраміда, коли на переважній більшості посад державної служби в нас е, був мізерний посадовий оклад і захмарні надбавки. Ну, наприклад, надбавки в триста-чотириста відсотків. І коли триста-чотириста відсотків це до умовно мінімальної заробітної плати, ну це більш-менш так зважалося нормальним, тому що для того, щоб вирівняти по рівню, по ринку, особливо для керівників центральних органів виконавчої влади, керівників апаратів, тощо це, напевно, було виправдано. А коли ж посадовий оклад, наприклад, є достатньо достойним, а прирівнюється до тих людей, які мали маленькі посадові оклади, і вони ті самі триста-чотириста відсотків роблять, а можливо інколи скромніше двісті, то в загальному, звичайно, ці люди однозначно втратять, тому що в них буде класифікована посада, яка буде віднесена до відповідної сім'ї, буде проаналізована функція, яку виконує ця людина, і, звичайно, такі люди втратять. Їхня чисельність в порівнянні з іншими, звичайно, є мізерна. І так, дійсно, це люди, які, як правило, мали можливість і вплив на те, щоб самі собі малювати такі е, надбавки.
Тобто, чи дійсно,
Це не пересічні працівники.
чи дійсно це не є правда інформація, бо ми чули таке, що держслужбовці, яких була ставка п'ятнадцять-чотирнадцять, тепер буде одинадцять. Тобто, це, я так розумію, неможливо.
Це неможливо. Це неможливо, тому що всі посадові оклади зросли. Ми плутаємо декілька речей. Ми сплутаємо посадовий оклад, який був завжди мізерний на переважній більшості посад, окрім фахівців з питань реформ, а також антикорупційних органів. Ми плутаємо фактично нараховану заробітну плату, яка складається, власне, з посадового окладу, з виплати за ранг, виплати за виконання особливих доручень, які, власне, і були такими великими надбавками. В місцевих державних адміністраціях це окремі були програми обласних і районних бюджетів, які е, спрямовувалися на виконання делегованих повноважень, які ради добровільно передавали місцевим державним адміністраціям. І премії.
які в переважній більшості людей не виконували функцію заохочування, а фактично складали основну сталу частину нарахованого заробітку. І останній показник – це так звані гроші на руки після сплати всіх податків. Так от ще раз кажу, посадові оклади зростуть у всіх. Інше питання, що нарахування до цих посадових окладів, воно буде обмежено надбавками до тридцяти відсотків. І ті люди, які мали відносно великі посадові оклади і нараховувалися і по триста-чотириста відсотків, так, вони втратять. І ще раз повторюсь, це, як правило, ті люди, які були причетні до нарахування таких надбавок.
Тобто це йдеться про високі посади все-таки, не про провідних спеціалістів, начальників відділу.
Ні, це, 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 ні, це йдеться до тих людей, які займаються бухгалтерсько-кадровим забезпеченням.